Замість того, щоб робити щось нове для кожного клієнта, зробіть свою програму гнучкою. Нехай клієнти самі налаштовують її під себе без додаткового програмування. Наприклад, замість спеціальних звітів зробіть конструктор звітів, де клієнти самі створюють те, що їм потрібно. Якщо у вас мало людей, можна найняти сторонніх програмістів для спеціальної роботи. Це особливо добре працює для з'єднання з іншими програмами. Головне переконатися, що якість роботи буде хорошою і підходитиме до ваших довгострокових планів. З своєї практики я знаю декілька платформ, які всі інтеграції роблять за допомогою зовнішніх команд, оскільки це дозволяє їм фокусуватися на ключових задачах та на основній роботі. Тобто цей фокус дає їм стабільне зростання функціоналу, такого, який потрібен клієнтам. А зовнішні компанії стають інтеграторами для цієї платформи. І в такий спосіб компанія не просто заробляє на тому, що вона робить інтеграції та продає ліцензії на свій продукт. Вона створює екосистему, в якій на компанію та на клієнтів компанії працюють і інші розробники, і це дозволяє розширити таке вузьке місце, як кількість кваліфікованих розробників. Тому, в принципі, якщо можете, то віддавайте таку роботу на аутсорс.